Непрофесійного, нефахового та неякісного управління і фактично халатності можуть мати негативні наслідки для цієї галузі, для населення і навіть призвести до смертей. Саме такі наслідки ми можемо відчути уже цієї весни і влітку, коли схід і південь України може палати. Адже через нефахове, неякісне і халатне управління в бюджеті цього року на утримання лісового господарства закладено сто двадцять мільйонів гривень лишень з необхідних близько півмільярда, шістдесят мільйонів з яких підуть на утримання природозаповідного фонду. Що це значить? Що південь і схід України, лісгоспи, які є фактично дотаційними, функція яких – це збереження лісів, вони будуть без фінансування. Уже зараз працівники цих лісових господарств працюють лише один день на тиждень. Це значить, що в нас будуть незаконні рубки, тому що не буде кому охороняти ліси, і це значить, що не буде за що проводити протипожежні заходи в цих регіонах. Я закликаю негайно уряд, Міністерство фінансів, Міністерство аграрної політики внести зміни до бюджету України і збільшити фінансування до необхідного рівня. Але ми не повинні просто механістично додати півмільярда гривень. Я закликаю також, щоб кожна стаття цих бюджетних витрат, щоб ми чітко бачили, і народні депутати, і громадські організації, і експертне середовище, на що йде кожна копійка цих коштів, щоб ми, коли затверджуємо, будемо затверджувати ці витрати, чітко розуміли, що ні одна копійка не буде вкрадена, як ще, як це, очевидно, було в минулі роки. Натомість хороших новин. Минулого року, коли ми затвердили мораторій на експорт необробленої деревини, фактично зараз щотижня я бачу в новинах примноження і збільшення інвестицій в деревообробну галузь. На Рівненщині будується величезний завод, це найбільша інвестиція в області, двадцять мільйонів євро. На Волині, на Житомирщині. Тобто Верховна Рада України минулого року, заборонивши експорт необробленої деревини, фактично дала шанс деревообробній галузі на розвиток. Також важливо розуміти, що в галузі є фаховий кадровий резерв. Середня ланка управління – це молоді професійні кадри, спеціалісти, інженери, які ніколи не були задіяні в корупційних оборудках, які не мали управлінських е, фактично повноважень. Вони зараз знаходяться, і саме з них ми повинні формувати кадровий резерв галузі і саме з їх призначати на управлінські посади в лісовому господарстві. Не колишніх крадіїв, директорів лісгоспів, не начальників обласних управлінь, і призначати фахових людей на управління галуззю. Дякую.